Стріму. Сьогодні вас знову вітає місто Ужгород і я, Вікторія Жуйко. Дитячого навчального комплексу під назвою «Первоцвіт». Сьогодні тут відбувається з дітками. Отже, бачимо. Так, бачимо, пройдемо трохи.
Дівчатка, вибирайте. Яна Софійка, вибирай.
Покажіть, будь ласка, ваші пляшечки. Що це за пляшечки такі гарні у вас?
Покажіть. Ну, це всі з салфеток, будь ласка, дивіться.
Це, це, це декупажні пляшки, так?
Так, так, так.
А хто робив такі пляшки?
Це мама одна у нас робила.
Мама.
Так що вона займається цим і нам принесла ось такі для продажі.
Це теж мама робила.
Всі дуже радо підтримали ту акцію, дуже активно долучилися до тої, до тої акції, бо кожен розуміє, що в країні війна і ніхто не може стояти осторонь цього. І е, хто чим міг, наші золоті діточки теж зробили різні поробки, малюнки. І я надіюся, що сьогодні буде велика виручка, і ми зможемо ці кошти надіслати на потреби нашим солдатам.
У вишиваночках, прикрашені національною символікою. Йдемо подивимося, що в нас тут продають. Тут у нас смаколики, мило.
Це мило, дівчатка.
А де у вас мило? Покажіть нам. Ой, а хто робив мило? Петрику?
Петрику!
Петрику?
Бачиш, поспішив, поспішив. <laughs> Тепер не знаю, куди розібрати.
Скільки вас є слойки, все.
Ти слойки пік, зараз ми їх покажемо. Ох, слоєчки, які смачні слойки, хлопці.
Да.
Ну, розказуй, як ти пік.
Потрібно слоєне тісто, потрібно розкатати його і потім туди покласти картоплю за спеціальним рецептом і запекти в духовці. Одна гривня, одне.
Ясно, тобі сподобалося?
Дуже.
Що б ти побажав нашим захисникам, які зараз знаходяться на Сході?
Щоб вони були здоровими, щоб в них було все добре і щоб вони перемогли в цій війні.